Виявляється, що патологоанатоми дбають не лише про тих, кого вже немає, а й лікують живих, а саме допомагають встановити вірний діагноз. Власне, від нього і залежить успішність лікування. Причому умудряються якісно працювати на застарілому медичному обладнанні та при подвійному, а іноді й потрійному навантаженні. Бо державний патологоанатомічний центр єдиний в Україні, а от проблем має безліч.
У нас по нормативам должно работать по объему выполняемой работы восемьдесят два врача. Это штатное расписание. У нас сейчас в штатном расписании сорок врачей. Поэтому и задача наша, во-первых, довести штатное расписание до этого объема, потому что иначе врач, работая на триста девяносто процентов, а заработная плата, как врач, работающий, ну, там, на сто десять — сто двадцать процентов. Абсурдная ситуация.
З нагоди ювілею про проблеми центру з обладнанням пообіцяли потурбуватися спонсори і благодійники, зокрема допомогти з закупівлею сучасної техніки на вигідних умовах.
Ваш центр получает бесплатное двухлетнее сервисное обслуживание всего парка микроскопов программного обеспечения, которое поставлено в ваш центр.
Про кадровий голод центру посадовці області знають і запевняють, що ситуацію можуть змінити чергові реформи медичної галузі.
На часі має бути реформування медицини. І саме від того, які будуть реформи прийняті, буде залежати ваша робота, буде залежати здоров'я, буде залежати результат взагалі не тільки в медицині як такий, а взагалі результат для області, для України. І тому ми дійсно сподіваємося, що ті пропозиції, з якими виступив керівник, вони будуть, буде можливість їх реалізувати, тому що це дійсно новий виток, це нові можливості.
І незважаючи на труднощі в роботі, працівники центру продовжують професійно виконувати свої обов'язки.
Служу народу України.
Державний патологічний центр України є найбільш патологічним об'єднанням в Україні, на базі якого проводяться патологічні, діагностичні, морфологічні дослідження з усіх лікарень і поліклінік міста Хмельницького, а також з лікарень сімнадцяти районів області. І це дійсно є досить серйозним показником вашої роботи, і ми цим, звичайно, що гордимося.
В своїй галузі ваш центр став першою та єдиною школою передового досвіду в Україні. І за вашу щоденну унікальну за своїм змістом працю щира вдячність керівництву та усім працівникам центру.
Наприкінці конференції посадовці та гості привітали та відзначили роботу кращих фахівців закладу. Надія Білова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.